Все в житті колись буває вперше. Ось і у мене сьогодні така подія. Розпаковка адвент-календаря від французької мережі Marionnaud. Це подарунок від моєї підписниці пані Діни з Німеччини. І я хочу зробити цю розпаковку разом з вами, любі мої україночки, українці та наші друзі. Вітаю вас на каналі ZhinkaAromat. У мене ще не було відео, коли в кадрі тільки мій голос та руки. Я дещо хвилююсь, тому прошу заздалегідь вибачення за певні технічні можливі негаразди. Що ж, починаємо. Я так розумію, що треба розв'язати бантик. Ага, ось так. О, як цікаво. Я бачила один раз чи два тільки, як розпаковують адвент-календарі. І я тепер сама це бачу, що це дати. І, мабуть, мені слід доставати засоби за датами. Буду пробувати підходити і відкривати віконця. Віконце номер один. Буде шум, звісно, але ви мені вибачте, що у нас тут. О, як воно міцно. Слухайте, а я не достану. А що мені робити? Ага, ну буду тоді геть рвати. Жалко. Боже, воно не хоче вилазити. Це тому, що вперше, ох, на силу дістала. Що ж це в нас таке? Так. Що ж це у нас таке? А це у нас нічна маска для губ. Це я намагаюсь читати те, що перше побачу. Вау! Трішки вона з'їхала, тому що була в дорозі. Ось такого кольору. Вона темно-рожева, можливо, камера не передає. Дуже цікаво. У мене не було нічної маски для губ. Тепер буде. Так, ставлю. І чи назад ставлю? Назад. Так. Ні, не буду назад. Я потім ще раз її покажу. Тепер номер два. Де у мене номер два? Друге число. А ось же ж воно. Так, поїхали. Опа, що у нас тут? Таке ж щось кругленьке. Я тепер буду... О, легко дістала. Ось воно.
Ой, я ж не сказала, що цей набір називається Under the Star. Under the Stars, під зірками. І це у нас, я так розумію, рум'яна. Це рум'яна. Ой-ой-ой, отак. Ой, такі гарні. А вони, вони жирні. Це не сухі рум'яна. Ой, я так давно не користувалась жирними рум'янами, ще, мабуть, зі студентських років. Тепер буду. Так. Третє число. А де ж у нас третє число? А ось же ж воно. Дістаємо. Так як віконце довге. Ага, тут якийсь, мабуть, олівець. Ого. Ого. Ви знаєте, щоб розпаковувати адвент-календар, треба мати ще ті сили. Так, це у нас ось якийсь олівець. Мені трішки відсвічує, погано видно, я думаю, вам також. Що це? Що це, що це, що це? Взагалі не можу побачити. Вибачте, я зараз піднесу собі до очей. Ага, це лайнер. Лайнер. Давайте подивимося, що тут і як тут. Я не думала, що це так важко. А, так, а як? Боже, яке позорисько. Я не можу його відкрити, слухайте. Може, там заклеєно? Можливо, і заклеєно. Ну, не відкрила. Це ті негаразди, про які я і думала. Номер чотири. Ось він. Відкриваємо номер чотири. Та ой, це, мабуть, щось на кшталт. Так, давай виходь, не підводь мене. Люди дивляться, ти лежиш. Шум. Як мені оце... О, дістала. Такий тюбичок. І знову мені буде відсвічувати, я нічого не побачу. Лак, ага, це лак для губ. Я коли дивилась, що написано на коробці, читала, то мене трішки здивувала назва, що саме не помада для губ, не блиск для губ, а лак для губ. Інтенсивний лак для губ. Так, попробуємо. Підкручуємо. Оп, оп. Ой, оце я неохайно зробила. Вперше, вперше хвилювання підсвічує. Я ще той режисер. Так, а ну-ка, отак ми зробимо. М?
Колір мій. Красота. Так, ідемо і рухаємось далі. І що ми будемо діставати? Номер п'ять. П'яте число. Велике віконце. Так, відкриваю. О, ага, це у нас, ну, я б назвала це, як колись казали, пуховочка, да? Сюди, мабуть, можна класти якийсь засіб. Треба буде почитати потім на зворотньому боці, як це називається. На кшталт пуховочки, якою можна там користуватися пудрою або ще чимось. Але я так розумію, що цей гаманець, гаманець, <laughs> ця кишенька, вона для чого? Для чогось. Боже, оце хвилююсь. Якщо ви мені підкажете в коментарях, для чого це, я буду вам дуже вдячна. Так, поїхали далі. І тепер у мене шосте число, і воно аж ось тут. Так, дуже довгеньке віконце. Відкриваю. Ой, якесь блискуче. Що у нас тут? Ух ти! Ой, яке ж воно блискуче. Ой, яке ж воно блискуче. Це, я так розумію, блискітки для тіла, для очей. Ну, давайте подивимось. Мені ці блискітки. Так, бачите, йде щіточка. І це, звісно, можна наносити на очі. У мене вдома була підводка кольору срібла, якою я користувалась тільки на Новий рік. Я наводила стрілочки такою красивою срібною підводкою. Це у нас ось такі блискітки. Я прочитаю. Це написано, що туш. Туш, маскара, туш. Ось така новорічна туш. Такої ще ніколи не було. Так, шосте число. Було сьоме. Ось воно. Сьоме. Це як гра настільна, знаєте, ходиш і відкриваєш. Так, це, я так розумію, бомбочка для ванни. І все воно таке золотисте, блискуче. Це бомбочка. Так, вірно. Так і заявлено. Тільки що в мене з ванною не дуже добре. Ну нічого, зачекає гарного випадку. Восьме число. Де у мене восьме число? Ось воно, прямо по центрі. Тут такий місяць.
Відкриваємо восьме число. Ой, це для волосся. Це така резиночка для волосся. Я його трішки собі зрізала, але все одно можна буде щось причепити хвостика. Темно-темно-синього кольору, точно такого, як коробочка. І тут місяць, зірочки. Дуже гарно і несподівано. Так, це в нас було восьме. Де ж дев'яте? Дев'яте, дев'яте. А ось, що у нас тут? Також олівець. І це олівець. Дивимося, він такого кольору, він не чорний, якщо вам видно, але я думаю, що освітлення не дуже дає уяву. Судячи по заявленому кольору, це як такий темно-бронзовий. Ну, ну я спробую отак. Хоп. Так, він блискучий, бронзовий, вам не буде видно. Відсвічує. І це у мене олівець Crayon Colle Regard Intense. Це підводка для очей, для інтенсивного погляду. Добре, буду робити собі ще більш інтенсивний погляд. Десяте число. Ось воно. Десяте. Так. І знову щось кругленьке. А це кругленьке так не любить виходити з свого, м, свого ложа. Дивіться, що робиться. Як? Як мені це зробити? Без шуму, естетично. Ну, хіба це можна? О, дістала. Так, це щось тут прозоре. І це у нас гель. Це гель для брів. Гель для брів. Я пам'ятаю, що коли читала, там дуже багато було назв. Тут гель для брів. Добре, будемо мазати брови гелем. Я це останній раз робила вдома. Тепер буду робити тут. Так, одинадцяте. Де у нас одинадцяте? А, а ось, а ось, а ось, а ось. Відкриваємо також оп, довге віконце. І це, і це, і це пензлик. І ось така щіточка. Це, мабуть, щоб наносити цей гель для брів, я так думаю. Гарна штучка. Знадобиться, звісно. І тепер у нас дванадцяте число поруч. Дванадцяте число. Оп, оп.
Так, це щось схоже на помаду. Боже, у мене такі пальці, ще попробуй достань. Так, відсвічує. Треба було мені не вночі знімати, а вдень. Можливо, було б краще видно. Що це у нас? Мені знову треба вийти з кадру з цією річчю і прочитати. Так, це блиск для губ. Блиск для губ. Так, охайніше, отак. Пробую. Такий блиск, так. Але відсвічує колір. Колір мій, але на камеру видає світліше, якщо щось там видно. Але колір мій. Такий, колись давним-давним-давно у мене була помада, не буду казати, від якого бренду мережевого, і називався той тон шовковиця. Оце щось на кшталт шовковиці. Рухаємося далі. Тринадцяте. Тринадцяте число. Де? Я не бачу. Ось, а ось. Звісно, не бачу, камера прикриває. Опа! Я знаю, що це. Це гель для душу. Тільки як же ж той гель дістати, щоб знов-таки це було без шуму. Ох, слухайте, як? Як? Геть розривати віконце. Добре. Ну, коли створювали цей адвент-календар, ніхто ж не думав, що його треба ще буде знімати розпаковку. <laughs> Гель для душу. Це мигдалевий Senteur Amande. Мигдалевий, тридцять мілілітрів, дуже зручна форма в дорогу. Або коли ходиш десь в спортивний центр. Не важко, не займає багато місця. Я, звісно, понюхаю, але ж... А, тут ось так. Ну, добре, хай буде запакований. Логічно, що він запакований. Так, це у нас було тринадцяте, рухаємось, чотирнадцяте число. Ось воно. Обходжу. І це, о, це у нас палетка. Тіні для повік. Це я впізнала зразу і так легко пішло. Чотири кольори. Вони Три шимерні, наскільки я можу зрозуміти, це золотистий, це щось ближче до світлої бронзи. Цей тон я не знаю, як його називати правильно. Можливо, там написано десь ззаді. Але зараз я не побачу. Але це палетка чудова, зручна, з гарними кольорами, модними кольорами, мабуть. Якось на зйомку нафарбуюсь. Тепер мені треба п'ятнадцяте число, і ось воно. Що у мене під номером п'ятнадцять? Сьогодні ж у нас п'ятнадцяте число. А, це я знімаю п'ятнадцятого, вже шістнадцяте, вже ніч глибока. І це у мене також тіні для повік. Я пам'ятаю це. Де воно? Ні, все ж таки тут. Опа! Ой, які вони гарні. Такий колір цікавий. Ось так. І гарна упаковочка. Достатньо. Не люблю, коли дуже багато. Всім не використаєш, все не використаєш, а воно потім залишається. І у нас буде шістнадцяте число. Ось воно. Знову довге віконце. Я так думаю, що це, це пензлик. Це гарний пензлик. Так, доволі щільний, не розмазня. Гарно буде наносити певні засоби. Гарний пензлик. Так, рухаємося далі. До сімнадцятого числа. Ось воно. сімнадцяте число мені приносить... Ой-ой-ой. Знову квест. Ой-ой-ой. Що? Ага. Вискочило. Це у нас паєтки, тобто блиск. Ось він, блиск для тіла. Для тіла, блиск для тіла. Зараз як посипеться, все буде мені блиск. Ой-ой-ой. Ага, це отак. Ось, чи видно вам? Я так прямо повністю розкрила. І все в таких ем, золотисто-бронзових тонах. Ну, не знаю. Мені вже блиск до тіла не зовсім, але в новорічну ніч можна. Рухаємося далі. І зараз має бути вісімнадцяте число. А ось воно. Також довге віконце, і це олівець. Я так розумію, що це олівець для губ. Такий гарний колір. Дуже гарний колір.
Так, але камера не передасть. Колір такий, як я люблю. Темненький. Чудово. І недовгий, зручно носити. дев'ятнадцяте число. Де ж моє дев'ятнадцяте число? А ось воно. Що у нас під номером дев'ятнадцять? Так, це заколка. Заколочка для волосся у вигляді такого місяця. Я бачила, пам'ятаю, на коробці. Мені є тепер за що зачепити заколочку. Дуже гарна. Вона не срібляста, вона така, як золотиста, з камінчиками. Ох, мене освітлення підводить. Дуже гарна. Ось так піднесу ближче, може так буде краще видно. Так, гарна заколочка. Рухаємося далі. двадцяте число у мене аж ось тут. І що у нас під номером двадцять? Чорненький такий циліндрик. І це, мабуть, я так думаю, що це хайлайтер має бути. Так, це хайлайтер. Це хайлайтер. Зручний. Все таке зручне, компактне. Я тепер розумію, чому адвент-календарі дуже класна річ. Купив і користуєшся, зручно з собою носити. І використовується все, не пропадає. двадцять перше число. Де у нас двадцять перше? То я вже дивлюсь на двадцять друге, а двадцять першого не б... А ось воно. Так, знову довге. І що тут? Ага, я зрозуміла. Це олівець, який розтушовує. Так, тут це не резиночка, це на кшталт губки такої, яка розтушовує нанесення ось цього олівця. А цей олівець у нас чорний. Чудово, чудово. Тепер двадцять друге число. Так. Велике віконечко. Що тут може бути? Ох! Це зірочки. Ем, як же ж там було написано? А ось тут є, я зараз, можливо, прочитаю. Зірочки, зірочки. Це такі освіжаючі зірочки, які треба нанести на одну годину, вірніше, покласти на одну годину в холодильник, а потім використовувати.
Appliquez uniquement, наносьте виключно на проблемні зони. Не наносити на роздратовану шкіру. В общем, тут ціла інструкція. Тобто це такі освіжаючі зірочки, я маю їх потримати в холодильнику, а потім покласти на очі. Також буде вперше, такого ще не робила, саме такими зірочками. двадцять третє число. Де? Ось, зверху двадцять третє число. Боже, як дитина мала. Ну а що? Якщо такого ніколи не бачив, то такі саме відчуття і виникають. Я так пригадую, що це, ну, виходь, має бути олійка для нігтів та кутікули. Тому що там дуже великий був список засобів, дещо я запам'ятала. Так, це вон піпеточка у нас, ми будемо наносити на кутікулу, на нігті таку олійку. Дуже добре. Засіб потрібний. Тепер двадцять четверте. двадцять четверте, ось воно. По центру. Вау, це у нас іде, я також пам'ятаю, це ідуть рум'яна сухі і бронзер. Рум'яна такого темно-персикового кольору, хоча на камеру, мабуть, будуть рожеві, але воно темно-персикові, і бронзер. На камеру, скоріш за все, буде видавати темний беж, але це більш колір капучино. Такий темненький, кава з молоком. Чудово, просто чудово. двадцять п'яте число. двадцять п'яте. А є двадцять п'яте? Чи я вже все відкрила? А то я тут стою і, і не слідкую за процесом. А я, мабуть, все відкрила вже. Перевіряємо. Так, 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 так. Всі віконці відкриті. Яке двадцять п'яте? Скільки ж можна? Воно ж все не поміщається. двадцять чотири віконця. Чудово. Закриваю коробочку. Ось тепер все разом видно. Я подивилась на коробці. Це ж для демакіяжу. Це спонж для демакіяжу, щоб користуватися миючим засобом або скрабом. Дуже зручна річ. І також я змогла відкрити лайнер. Він чорний. Я навіть собі лінію ось нанесла. Чорний, насичений, дуже так гарно малює. Бо буває, купиш лайнер, а він як розмазня. І стрілки як ото зігзаг. А тут рівненько тримається. Ось воно. Ось воно.
Різдвяне чудо. Under the stars. Під зірками. Щиро дякую, пані Діно, вам за цю подію в моєму житті. І вам, мої глядачі, за те, що разом зі мною розпакували цей адвент-календар. Всім бажаю передсвяткового настрою, подарунків від Всесвіту і своїх близьких. Все було, є і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.